Поламалося. Розібрали ми оту усю штукенцію. І тепер шукаємо спеціаліста, який би зміг то скласти назад. Всім доброго дня, слава Україні! Як ви зрозуміли, мова піде по пневматичне сидіння з трактора John Deere, сидіння GRAMMER. Звичайно, спеціально ми би, мабуть, до нього не бралися, але довелося зняти сидіння, щоб добратися до моторчиків пічки, бо ні кондиціонер не робить, ні пічка не робить. А коли вже зняли сидіння, то вирішили вже і подивитися до того сидіння. При покупці трактора ще так було відомо, що воно добите, там нічого не працювало, все взагалі купи не трималося. Я не знаю, скільки років дійсно, верніше, скільки мотогодин наїздив той трактор, а він з 95-го року. Отже, розібрали ми вщент. Чесно кажучи, не знаємо, чи то все вдасться скласти, тому що багато є таких моментів, що просто не розумієш, як воно має працювати. Можливо, тут вже нема всіх деталей. Ну, але разом з тим, якщо не вийде його скласти, то позварюємо докупи і буде як табуретка. Так ми, в принципі, і їздили. Значить, основною проблемою то є підошва. Кріпиться до кабіни. Я так поступово відмиваю і щищаю. Коли розбирали, то, в принципі, нічого не показували. Ну, а це наш стільчик. Проблема яка? Проблема наступна. От воно на двох пальчиках. Один пальчик. Він тріс, вилетів, лежав внизу. Їздило на одному і тут отак розвалило втулку.
Так що воно ніяк не могло працювати, бо воно все шалтай-болтай. Як воно мало працювати? Конструкція така, що вони виготовляли так якби дві частини, потім вставляли пальчики, зварували. І так получався готова деталь. Зараз доведеться це все зрізати, вибивати пальчики. Ну, пальчики, ну, мабуть, якісь калені. Треба буде щось думати, з чого їх виготовити. І треба зробити втулку. Я не знаю, чи хтось колись то все розбирав. Відео ніякого на таку тему я не знайшов. Дуже, мабуть, це все складно. І я не дуже впевнений, що з того щось вийде. Хоча все те обладнання, воно цілком робоче. Як компресор, так та подушка, вона ціла. Тут є сила селена регулювань. І є такі моменти, звичайно, що ми не знаємо, як воно має бути правильно. Можливо, хтось підкаже нам в процесі роботи, до чого ми дійдемо, що вдасться нам скласти, а що ні. Ну, не знаю. Дуже і дуже цікаве сидіння. І дуже би хотілося, щоб воно працювало, тому що їздити на ото спущеному вниз, ну, це табуретка. Табуретка. І так треба зробити так, щоб був комфорт. Виточив нові пальці, заварено, пізніше зафарбуємо. Тепер то верхня частина, і будемо то ставити, збирати вже на місце. Тут не все так просто. От таким макаром воно все збирається. Тепер наступні ролики. Тут вверху. То хіба тут стоять?
Так.
Ну, але нам внизу треба спочатку поставити. Чого ти ті ставиш?
Ну, видно.
Внизу стоїть на підшипниках.
Вверху, поверх. Поверх.
Ага. То вверху тут стоїть, і покажи мені другий. Ролик, який має всередині голчастий підшипник. І тут є войлок. Так, щоб все змастити, то отак треба розбирати. Ну, ми вже при нагоді. Так. Там змастив, направляючи. Тут є. Так, тепер що? Ні, на себе тягни.
Що на себе?
Фіксатор. Треба ставити отой на закльопку. Він там має їздити. Ось такий фіксатор. І він там за. От тут от зараз будемо ставити заклепку алюмінію. Отвір. І так він фіксується. Щоб і то витягнути, ми зрубували заклепку. От такий фіксатор. З другої сторони. Нарешті зібрали за другим разом. Так вона має стояти правильно. І одного, що ми не знаємо, тут є от такий фіксатор. Того всього регулювання тут нема. Тобто воно повертається в сторону, той фіксатор, і сидіння якби плаває зад-вперед, їздить. Не тільки вверх-вниз, тільки ще й взад-вперед. То тут нас не зрозуміло. Отже, от як би то показати. Поставив я от той фіксатор, і воно має можливість, якщо тут зняти той фіксатор, то воно ще якби плаває на тому проміжку. Або тут ще чогось бракує. Чесно кажучи, Ми того робити не будемо, та й воно практично мені не потрібне. Той фіксатор, він гуляв куди хотів. Зараз я висверлю ще один отвір і поставлю ще один болт. Тобто закріплю тут намертво, щоб тою функцією вже не користуватися. Але було би дуже цікаво, як воно фактично мало би працювати і для чого воно зроблено. Можливо, щось зламалося, можливо, чогось тут і не вистачає. Далі ставимо нижню частину. Тако викручувати боком. Ні-ні, аж такого. Тут, а тут далі є у нас такі прорізі тут. Ні-ні, не так. Треба боком запихати. О. Так, і тоді болтом прикручується. Амортизатор має регулювання по жорсткості чи по плавності роботи. І управляється він через тросик ось тут. По можливості все вимазуємо солідолом. Пробуємо, як працює. Ну, погуцайся. А там, щоб заштопори. То тугіше. Давай на плавніше. Ну, звичайно, тут ще треба регулювати кількість повітря, ну, але пустив. Решта будемо перевіряли вже на тракторі. Як нове. Поставили наступний елемент. Тут у нас регулювання взад-вперед. Все позмащували, все акуратно ходить і все ідеально фіксується. До речі, є лейба. Зараз покажемо маркування, GRAMMER. От таке маркування зроблено в Німеччині 12 вольтове. Далі має ще можливість регулювання повертання вправо-вліво. Теж все позмащували, фіксатор. І що далі? Ставимо спинку.
Майже повністю все зібрали. За чехол. Але щось бракує, правда? Відео буде мати продовження. Покажемо, що з того буде пізніше. Ну а сьогодні відео завершуємо. Всім всього доброго. В подальшому покажемо, як буде працювати безпосередньо на тракторі. Так що підписуємося на канал і чекаємо нових відео.